Доброго дня, малята! Пропоную до вашої уваги послухати оповідання «Щасливий пес Боб». Сідайте зручненько і слухайте. Боб був великим псом, який жив у притулку. Він дуже мріяв про власний дім, де його любитимуть і піклуватимуться про нього. Одного дня до притулку прийшла сім'я – мама, тато і дівчинка Оля. Вони довго придивлялися до собак, а потім зупинилися біля Боба. Їм сподобалися його добрі очі та веселий хвіст, що радісно виляв. Так Боб знайшов свою люблячу родину. Йому дали м'якеньку лежанку, смачний обід і багато іграшок. Але Боб був дуже грайливим і трохи бешкетував. Він ганявся за котом, гриз капці, розкидав подушки, а одного разу навіть стягнув зі столу пиріг. Попри всі пустощі, сім'я любила Боба. Вони навчали його правилам. Гладили, гралися з ним і щоразу пробачали витівки. З часом песик став слухняним, а головне відчував, що його люблять таким, який він є. Пес зрозумів, що нарешті знайшов справжній дім, де завжди тепло, затишно і весело. Він більше не боявся залишитися один і знав, що його ніколи не покинуть. Боб продовжував бешкетувати, але тепер уже знав, що в домі є правила. Він навчився чекати свою їжу та більше не тягнув ласощі зі столу. Одного дня він навіть захистив дім, голосно загавкавши на незнайомця біля воріт. Оля любила його та пригощала улюбленим печивом. Песик був щасливий, що став справжнім членом родини. Тепер він знав, що цей дім назавжди його.